Газ у півтора рази, світло на сорок, а холодна та гаряча вода майже на шістдесят відсотків. Гаманці хмельничан за кілька останніх місяців вже відчули подорожчання комунальних тарифів. Ще одна хвиля підвищення цін чекає в опалювальний період. Водночас із здорожчанням тарифів держава запроваджує грошове відшкодування для малозахищених верств населення. Відповідна постанова Кабміну вступила у дію з першого липня. Розраховують компенсацію згідно з прожитковим мінімумом, а він наразі такий. Для дітей віком до шести років тисяча тридцять дві гривні, для дітей віком від шести до вісімнадцяти – тисяча двісті вісімдесят шість, для працездатних осіб – тисяча двісті вісімнадцять, для осіб, які втратили працездатність – дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Право на компенсацію мають ті сім'ї, у яких загальний дохід менше, ніж загальний прожитковий мінімум. Наприклад, у родині двоє дорослих, шістнадцятирічний син та п'ятирічна донька. Сумарний прожитковий мінімум дорівнює чотири тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні, а загальна зарплата батьків – чотири тисячі. Тоді сміливо можна збирати документи і звертатися в управління праці для оформлення компенсації.
Компенсаційна виплата розраховується як різниця плати за комунальні послуги до підвищення ціни тарифів і <clears throat> після підвищення ціни тарифів. Е, Наведу приклад. Якщо, наприклад, сім'я, як- яка визначена, е, що вона має право на компенсацію, е, платила до підвищення цін е, на комунальні послуги, е, платила триста гривень, після підвищення цін стало в неї платити п'ятсот гривень, значить, різниця двісті гривень, е, буде людині надана компенсація.
Компенсацію нараховують впродовж десяти днів за послуги газопостачання, гарячу воду та тепло у період з дня звернення до завершення опалювального сезону. Якщо у цей час тарифи ще зростуть, компенсацію збільшать. Пільги в оплаті за кожну послугу нараховують окремо та спрямовують на рахунок абонента. Якщо ж споживач боргуватиме свою суму, допомогу скасують.
Якщо е, сім'я е, не сплачує свої, комуна... свої е, о- обов'язкову плату, е, значить, комунальна організація має право е, <clears throat> звернутися до управління праці з листом про припинення такої, такого виду компенсації. І е, такий вид компенсації може поновитися е, після того, як сплачена людиною буде заборгованість.
Родини, доходи яких незначні, втім перевищують прожитковий мінімум, на компенсацію права не мають. Однак вони можуть розраховувати на субсидії. Особливо це стосується пенсіонерів.
Для таких категорій населення <clears throat> Є е, дер- субсидія е, для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Значить, ця сім'я, яка складається з двох пенсіонерів, може звернутися в управління праці та соціального захисту населення і оформити житлову субсидію. Тобто ця сім'я е, має право сплачувати десять відсотків від свого доходу. Тобто, якщо в них пенсія на двох дві тисячі чотириста гривень, значить двісті сорок гривень вони мають сплачувати за житлово-комунальні послуги.
За допомогою уже можна звертатися в управління праці та соціального захисту. З собою необхідно мати довідку про доходи, довідку про склад сім'ї, написати відповідну заяву та оформити декларацію.